Боже наш святий, я тобі дякую за братів. Я прошу тебе, збережи їх, Господи, збережи кожного з них, в ім'я Ісуса Христа. Боже, я молюся, щоб, Боже, Ти дав їм, Боже, холодний розум, Господь, гаряче серце, Господи, щоб не було страху в їхньому житті, в їхньому серці, Господь. Благослови їх боронити нашу країну, Господь. Благослови їх повернутися живими додому. Благослови їх своїм захистом і своєю благодаттю. Я тобі щиро вдячний за кожного з них, Господь. Щиро дякую тобі, що вони тут, Господи, боронять нашу землю, Господь, боронять свої сім'ї, Господи. Я тобі дякую за них. В ім'я Ісуса Христа. Давайте ми разом помолимося. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа
Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа І Спасителя.
і Спасителя. Прошу Тебе, прости мене, прости мені мої гріхи.
Прошу Тебе, прости мене, Прости мені мої гріхи.
Я приймаю Тебе в своє серце,
Я приймаю Тебе в своє серце,
як свого особистого Господа.
Як свого особистого Господа.
Живи в мені, збережи мене, веди мене в житті.
Живи в мені, збережи мене, Веди мене в життя.
Я знаю, що Твоя свята кров
Я знаю, що Твоя свята кров
на хресті проливалась за мене.
На хресті проливалась за мене.
Прости мене і будь зі мною.
Прости мене